Ірина приїхала на лікування до Буковинського онкоцентру з Тернопільської області. Зізнається, харчування тут має з чим порівняти.
Хочу вам показати, щоб ви собі побачили, як харчують в Тернополі. Будь ласка. Так, це обід. Це є кусочок м'яса, дивіться. А це в нас є костомаха тридцять грам. Прийшла я сюди, я була дуже вражена. Чисто, гарний персонал, харчування взагалі різноманітне. Тут є і масло, тут є і сир, є кефір, є печення, є перші страви. Вони за, постійно вони міняються, не одне й те саме. При цьому можна сказати, що грошей не потрібно тратити, воно дуже-дуже вистачає.
Інші пацієнти додають, порції у Буковинському онкоцентрі великі, а їжа свіжа та смачна.
Дуже все подобається, дуже смачно. Дівчатка дуже приємні, персонал дуже хороший. Все подобається. Ну, я з собою взяла їсти, і я то повертаю додому, тому що тут ну, реально ситно, вкусно, гаряче, смачне все.
Їда дуже смачна, завжди різноманітна. Ні, що там одне і те саме. Навіть смачніше, ніж вдома жінка готує, <laughs> деколи буває таке. Та й кажу, завжди хочеться слова подяки виразити тим поварам, які готовлять це все, за їх труди, бо хватає тут цієї порції, порція дуже велика, хватає всього, як той казав. То дуже смачно готують.
Порції достатньо великі, наїстися можна, ну, своєї їди, чесно, я навіть то, що хіба якийсь йогурт собі могла купляти. Більше я сьогодні якраз тиждень, як тут перебуваю, мені вистачає всього, даже, даже більше. Даже не знала, що може бути в такий наш нелегкий час, така лікарня, що все безкоштовно, дуже всі хороші, привітні, подобається все.
На обід сьогодні у нас червоний борщик, пюре з м'ясом курки, капуста, підливка, хлібчик і компотик. Харчування дуже хороше, дійсно, порції дуже великі, харчування хороше і різноманітний раціон. Щиро дякуємо, хто укладав наш цей раціон. Дійсно, дуже і дуже смачно.
Щоденний раціон для пацієнтів онкоцентру складається зі сніданку, обіду, підвечірку та вечері.
Раціон формується відповідно до гіпотрофічного статусу пацієнта. Він включає в себе всі необхідні мікро- і макроелементи, жири, білки, вуглеводи. Наше харчування є чотирьохразовим. Обов'язково ми приділяємо увагу пацієнтам з цукровим діабетом. Вони отримують відповідне харчування. Також приділяється увага харчуванню військовослужбовців. Вони харчуються за посиленим харчуванням відповідно до норми п'ять про харчування військовослужбовців в закладах охорони здоров'я.
На харчоблоку Буковинського онкоцентру вже майже двадцять років господує Марія Денис. Її робочий день розпочинається задовго до сьомої ранку і закінчується близько дев'ятнадцятої години.
Свою роботу люблю, пацієнтів наших, ну, чувствую їх душу. Я відчуваю, що вони чувствують, як ми готовимо, як ми вкладаємо душу, і вони постійно нам за це дякують. Ну що, і, звісно, я без своїх дівчат, без своїх помічників. У мене є два помічники, є Міка, є Оля, які мені завжди допомагають, підтримують у всьому.
Для транспортування і роздачі їжі персонал використовує окремий одяг. Перед роздачею черговий лікар знімає проби з кожного блюда. Вони зберігаються у холодильнику до двох діб на випадок, якщо раптово станеться отруєння.
Організація харчування в Буковинському клінічному онкологічному центрі займає одне із не останніх місць. Адже харчування – це не просто про дієту, про калорії, а харчування онкологічних пацієнтів – це є частиною комплексного лікування. Тому адміністрацією нашого закладу приділяється значна увага саме організації харчування наших пацієнтів.
Олена Крячко, Михайло Урбанович. Новини Сі чотири.